Доброго дня. У нас традиційна передмова інформування про захід. Тобто об 11 ми збираємось, обговорюємо питання, пов'язане з галуззю видобуток надр. І у форматі клубу експертів ГІС. І ну, основні питання — це які і де копалини виробляли. Ну, таке оглядове питання, тому що багато з засновників ГІС асоціації спільноти працював по цих напрямках і працює. Є певні здобутки, є певні необхідності поточні і так далі. Тобто ми політикою не будемо займатися, у нас будуть питання, пов'язані з аналізом можливостей сучасних, колишніх можливостей в ГІС-проектах, пов'язаних з видобутком корисних копалин. От. Ну і комунікація між фахівцями, тому що хтось перепрофілювався, хтось вже втратив ту активність, яка була, тому знаходимось і, я думаю, буде в нас цікава бесіда.